Всім привіт з Лас-Вегаса і слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, розповідаю, що в нас тут. А в нас тут Дональд. Дональд, ми збираємось просити кілька людей сказати кілька слів, а не всіх, бо востаннє, коли у нас була прес-конференція, вона тривала 3 години, і деякі люди сказали, що він закрив очі. Дивіться, це було досить погано. Було трохи нуднувато, але я не спав. Я просто закрив очі, бо хотів звідси вибратись. Деяким я цього не казав. До речі, я мало сплю. Але, знаєте, це смішно. Деякі з них ловили мене за мить, коли, знаєте, ви раптом робите ось так, ось блимає очима, показую як. Угу. І вони ловили мене на закритих очах, ніби я сплю. І до того ж Марко між цими двома хлопцями, якби я спав, вони б мене розбудили. Вони б постукали і сказали: "Давай, треба прокидатися, бос". Угу. По-перше, трохи набрид ось цей ідіотський сміх навколо.
Some of them.
Вони ржуть, наче він дійсно щось смішне каже, не каже він. По-друге, не зрозуміло, за яку саме прес-конференцію він каже, тому що він спить на кожній другій. І він реально спить. І це досить цікаво, я ніколи не бачила, щоб так спали. Він повертає голову до того, хто говорить, але він реально не може відкрити очі. Ну, тобто слина в нього не капає, але він не може прокинутись. Що думає про стан дорогого лідера його племінниця, а за сумісництвом психолог Мері Трамп, журналістка? Що змушує вас відчувати, що щось змінилось, місіс Трамп? Справа не тільки в якісних змінах, скільки в тому, що здається, що ситуація швидко погіршується. Я вважаю, що Дональд мав недіагностовані, неліковні психіатричні розлади протягом багатьох років, ще до свого першого терміну. Враховуючи його поважний вік, очевидно, що у нього є якісь когнитивні проблеми. Ось чому він проходив всі ці когнитивні тести і МРТ, про які ми чули, але не маємо конкретної інформації. І просто його поведінка, його нездатність стримувати себе, нездатність триматись в темі. І часто здається, що він не зовсім усвідомлює, де він знаходиться або до якої аудиторії він звертається. Журналістка. Я також хочу прочитати вам дещо, що він опублікував у соцмережах. Він пише, цитата: "Рекордні цифри всюди. Можливо, я спробую балотуватись на четвертий термін". Кінець цитати. Він пише це великими літерами. Ліві скажуть: "Подивіться на нього, він намагається стати диктатором", а праві скажуть: "Ти не розумієш гумор". Місіс Трамп відповідає: насправді у Дональда немає почуття гумору, тож я думаю, що ми вже давно пройшли той момент, коли можна було робити вигляд, що він жартує, коли каже, що хоче залишитись на посаді.
Також мене трохи тривожить, що він вважає, ніби в нього вже був третій термін, коли насправді його не було. Але правда така, що він є президентом кволим гусаком. І це не має значення. Він завдає немовної шкоди цій країні. І, на мою думку, на даному етапі нам потрібно почати зосереджуватись на тих людях, які дозволяють цьому відбуватись, на посібниках. І я думаю, що це одна з найбільших проблем, яку ми спостерігаємо на світовій арені. Ми дивимося на Дональда і обговорюємо його непридатність, його психологічні проблеми, можливо, когнітивне пригнічення, але інші світові лідери дивляться на Сполучені Штати як на проблему. Майже 78 мільйонів людей знову посадили його на посаду. У нас є ціла партія, присвячена тому, щоб тримати його при владі і підтримувати його, а також корумпована, нелегітимна супербільшість Верховного суду, яка надає йому імперську владу. От те, що бачить світ. Який жах. Я відмовляюсь про це думати. <laughs> На жаль, на жаль, на жаль, немає чого додати. Співачка і, мабуть, єдина співачка, яка підтримує божевільного діда. Нікі Мінаж опублікувала фото з золотою картою Трампа, новою імміграційною візою, яка дозволяє іноземцям заплатити 1 мільйон доларів, щоб пришвидшити свою заявку. Пізніше вона опублікувала, що оформлює документи на громадянство прямо зараз, за словами мого чудового, великодушного, чарівного президента. Золота карта Трампа безкоштовно! Трамп зробив золоту картку, яку ви можете купити за 1 мільйон доларів і отримати громадянство. Тобто громадянство коштує 1 мільйон доларів. Трамп дарує їй цю картку. І щось мені підказує, що це непорозуміння з прицепною дупою і в шубі і сандалях скоро буде кричати, що її змусили підтримувати дорогого лідера під загрозою депортації. Далі Мінаж каже: єдине, що я не є громадянкою Америки, хіба це не божевілля, але я перебуваю у США вже багато років. Можна було б подумати, що за мільйони доларів, які я сплатила у вигляді податків цій країні, мені давно мали б надати почесне громадянство. У 2018 році Мінаж зробила пост у Facebook, критикуючи розділення сімей під час першого терміну Трампа. Я приїхала у цю країну як нелегальний іммігрант у віці 5 років. Я не можу уявити жах перебування в чужій країні та втрати батьків у віці 5 років. Для мене це дуже страшно. Будь ласка, припиніть це. Зараз Мінаж стала відомою як активна прихильниця Трампа. Я, мабуть, головний фанат президента. Ненависть або те, що люди говорять, зовсім на мене не впливає. Угу. І ось що роблять земляки Мінаж, рвуть її постери. Вона з Тринідад і Тобаго. Це десь щось біля Венесуели.
Знаєте, розповідаючи вам новини і промовляючи це вслух вже багато місяців, мені здається, що єдина проблема штатів – це нашестя мігрантів, які терпіти ненавидять своїх же. Трамп закриває іммігрантів по в'язницям, іноді вони там гинуть, відбирає їхніх дітей. А їхні родичі такі ж самі мігранти першого, другого покоління, свіжі мігранти, так, приїхали сюди, ну, трошки-трошки раніше і мають громадянство, потім все рівно за нього голосують. Це якесь божевілля просто. Спрінгстін активно протестує проти Трампа, проти ICE, випустив нову пісню Streets of Minneapolis на честь Рене Гуд і Алекса Претті, американців, які були вбиті федеральними агентами. Якось так. Я не думаю, що в мене буде час зробити відео про протести сьогодні. Я спробую, але ось прям не впевнена. А там тут прям є що розповісти. Протести йдуть, їх не менше. Протести в Міннеаполісі і по всім великим містам, і у нас в Лас-Вегасі є протести. Людей не стає менше. Федерали ведуть себе, ну, може, трошки, зовсім трошки скромніше по відношенню до протестувальників, але не набагато. Але це не виглядає, як Трамп збирається забрати їх, як і обіцяв. Завтра обов'язково зроблю про це відео. Дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye!